Мене прокляла мама першого чоловіка. Я двічі виходила заміж, але розповісти хочу про перше заміжжя і про той страх, який мене переслідує досі. Ніколи раніше не вірила у прокляття, але після першого шлюбу моя думка змінилася. Вперше вийшла заміж у дев'ятнадцять років. Тоді здавалося, що це кохання на все життя. Будемо разом аж до глибокої старості. Як же я помилялася! Коли подруги запитували у мене: «Господи, як ти могла вийти за нього заміж? Він божевільний». Я спочатку виправдовувалася, але потім, коли зрозуміла, що влипла, завжди захищала і свій перший шлюб, і свого чоловіка, і себе саму. Казала, якщо не знаєте, у чому причина, не втручайтеся. Це тільки моє життя. У мого першого чоловіка з дитинства була хвороба Д Ц П, церебральний параліч. Уся його родина була у секті. Він тривалий час до мене залицявся, зустрічав з квітами після роботи. Я довго пручалася, але з часом він мені почав подобатися. Я побачила у ньому ті якості, яких у ньому не бачили інші. Д Ц П не шизофренія, не даунізм. Мені він здавався адекватною людиною і повноцінним чоловіком. Я нікому не дозволяла про нього щось погане говорити. Я була дуже молода і дуже дурна. Його хвороба, підлита оковитою, скоро дала про себе знати. Проблема все більше загострювалася. Коли випивав, ставав неадекватним. Я сварилася з ним, але він мене не слухав. Не мала змоги його контролювати зранку до вечора, бо жила не з ним. На той час ми ще не були одружені. Коли настав той фатальний день у моєму житті, його батьки прийшли до нас з пригоршнею золота для мене. Ніби подарунки принесли на заручини. Хоча попередньо ми не домовлялися, і батьки мої були не готові приймати сватів. Я сиділа з відкритим ротом, батьки мої були шоковані візитом чужих людей. А вони наполягали, мовляв, і ремонт вже зробили, то чого тягнути? Ми не могли їм навіть заперечити, настільки переконливо вони говорили про весілля. А потім все так швидко розгорталося, як у фільмі з пришвидшеними кадрами. Вже наступного дня майбутня свекруха купила мені з американської посилки дорогу весільну сукню, аксесуари до неї, замовили зал для урочистості. Коли я залишалася сама, постійно плакала. Мої батьки намагалися мене відмовити, пояснювали, що він хвора людина, а я влаштувала скандали і кричала: «Та як ви можете таке казати? Хіба хвора людина не має права на сім'ю, на дітей?»
За день перед реєстрацією шлюбу я взяла з них слово, що у секту вони тягнути мене не будуть. Однак ми не лише розписалися у ЗАГСі, ми пройшли особливий ритуал їхнього сектантського весілля. Вони для урочистості запросили якогось старця з Києва для проведення ритуалу. Цей старенький чоловік був єдиною людиною, на обличчі якого не було лицемірства. Він виглядав добрим і світлим. На весіллі моя бабуся плакала. Я розуміла, що вона плаче не від щастя. Батьки сиділи на весіллі з кам'яними обличчями, а моя найкраща подруга на моє весілля взагалі не прийшла. Казала, що такі посиділки не для її нервової системи. Наше подружнє життя з кожним днем перетворювалося для мене на пекло. Мій новоспечений чоловік заборонив мені зустрічатися і спілкуватися з подругами. А якщо я і вимолювала право на зустріч, то лише під його наглядом і не більше, ніж півгодини. Я не мала права зникнути з його очей навіть на п'ять хвилин. Він страшенно ревнував і кричав. А потім його батьки забули про обіцянки не тягнути мене в секту. Почався щоденний жах. Вони телефонували, приходили до нас з одним питанням, коли я нарешті стану такою, як уся їхня добропорядна родина. Я змушена була усе чемно слухати, частувати їх і при цьому не мала права сказати те, що думаю. Мені не дозволяли купувати нові речі. Чоловік казав, що викидати гроші на ганчірки може тільки божевільна жінка. Я за свої власні гроші могла купити тільки ту річ, яка у мене порвалася. Наприклад, колготки або спідню білизну, а про косметику навіть не могло бути й мови. Зате гроші на випивку у мого чоловіка завжди були. З кожним днем я все більше ненавиділа свого чоловіка, а піти не могла. Навіть до батьків у гості не мала права піти. Він всюди мене супроводжував і контролював. А потім постало питання про моє звільнення з роботи. Чоловік і свекруха вимагали, щоб я працювала разом з ними на базарі і продавала овочі та фрукти. Крапкою у наших стосунках стала новина, яку мені розповіла двоюрідна сестра мого чоловіка. Їхньому молитовному наставнику наснився сон, що наше подружнє щастя висить на волосині. Тому у суботу, це їхній святковий день, він мав прийти до нас додому і провести обряд, згідно з яким я мала стати членом їхньої секти. За день до того, у п'ятницю, я додому не повернулася. Відпросилася з роботи раніше і втекла до батьків.
У першому шлюбі я прожила лише два місяці. Мені було складно розірвати стосунки, бо я жаліла його. Коли я подала заяву на розлучення, ненавиділа його, а коли настав день розлучення, я його обняла і плакала. Відчувала, що він не такий, як його батьки, і вся їхня родина. Хоча й було складно розрубати той вузол, але я це зробила, я змогла. За тиждень перед нашим розлученням мені зателефонувала свекруха. Говорила вона завжди спокійно, улесливо, усміхаючись. Мене завжди лякало це пластикове добродушне обличчя, бо ніколи ніхто не знав, що насправді стоїть за цією маскою. Опам'ятайся, повернися, ти ж розумієш, що ви одружилися за нашими канонами. Ти більше ніколи ні з ким не зможеш бути. Ти це розумієш? Від мого першого шлюбу минуло десять років. Протягом цього часу я майже кожної неділі ходила до церкви і ставила свічку за здоров'я першого чоловіка і усієї його родини. Зараз я вільна жінка. У мене нема чоловіка, нема дітей. Хоча після розлучення я вдруге вийшла заміж, але також невдало. У другому шлюбі я завагітніла, але дитину не доносила. На третьому місяці вагітності стався викидень. Мій другий чоловік не належав до жодної секти, зате любив випити і грав в азартні ігри. Якось на підпитку він повертався з нічного клубу, де програв море грошей, не впорався з керуванням і розбився. Коли усе це сталося, я пригадала слова матері мого першого чоловіка, коли вона сказала, що я ніколи не буду щаслива з жодним з чоловіків. Тільки тоді зрозуміла, що вона мене прокляла. Зараз у мене є порядний і добрий чоловік, з яким уже рік живу у цивільному шлюбі. Він не п'є і не хворіє на ігроманію. Про нього гарно відгукуються на роботі. У нього добрі батьки, він хоче, щоб ми одружилися, але я боюся, що те прокляття, яке наклала на мене колишня свекруха, може зруйнувати моє щастя.